Поради та ідеї для KNX від ПП"Смартхаус". Як зробити дверний дзвінок або сигнал виклику через вимикачі та панелі Zennio. Всі настінні прилади Zennio мають вбудований невеличкий зумер. Він може видавати простий звуковий сигнал при тривозі та в інших випадках, наприклад, як сигнал виклику. Зверніть увагу, що це різні функції і їх можна використовувати паралельно в одній інсталяції. Отже, невеличка практична задача та її реалізація. Є бажання додати такий функціонал, як сигнал дверного дзвінка. У нас в проєкті вже є вимикачі та панелі Zennio. Також є вільні бінарні входи, через які можна підключити звичайну механічну кнопку. Тобто вирішити задачу ми можемо мінімальними затратами. Приблизний набір необхідних елементів показано на малюнку. Подивимось, які параметри необхідно виставити в ETS і де вони знаходяться. Для того, щоб краще було видно параметри, які міняються, ставимо «Виділити зміни». До речі, корисна фішка ETS. Перше. Беремо актуатор MN45, до першого входу якого підключена кнопка, і задаємо параметри. Дозволяємо входи, перший вхід – вимикач. Оскільки на настінних пристроях Zennio сигнал для дзвінка при подачі одиниці на відповідний груповий об'єкт звучить всього біля 1-2 секунд, наразі в програмі зроблено саме так, то ставимо періодичну передачу одиниці 1 секунда. Завдяки цьому отримаємо досить гарний періодичний сигнал дзвінка. Далі конфігурація настінного пристрою. Для прикладу беремо панель Z35. Закладка «Загальне». Ставимо звуки по налаштуваннях користувача. Закладка «Звуки». Дозволяємо об'єкт дверного дзвінка. Наступним кроком об'єднуємо в одній групі необхідні об'єкти, програмуємо і перевіряємо. І так, ми розглянули невеличку задачу, як додати дверний дзвінок на елементах Zennio з того, що вже є. Більш порад та ідей для KNX на нашому YouTube каналі.